Всім привіт, друзі! Ті, хто живе в Плзні, дуже часто проходять через великі пам'ятки і навіть не здогадуються, яку вони мають історію. Сьогодні я вам хочу розповісти про ось цей костел Святого Варфоломія, який знаходиться у Пилзні Чеської Республіки. Небагато хто знає, що раніше тут були позорні стовби і місце для страт. Із-за цього раніше вважали, що цей костел построєний на гріховному місці. До речі, іменно висота головної башні собора 103 метра. Вона вважається прекрасним орієнтиром для туристів, які заблукали. Що ж говорити про туристів, якщо я перший раз, коли приїхала в Пилзень, орієнтувалася іменно по цьому собору. Ця башня собору по цей день вважається самою високою по всій Чехії. Друзі, на жаль, це все, що я змогла знайти про цей собор. Але якщо під цим відео назбирається 1000 просмотрів, я зніму продовження. Я вам розповім про скарб цього костелу, Штернберзьку каплицю і іншу історію цього собору. На цьому все. Я дуже вам дякую, що ви мене слухаєте і дивитесь. Підписуйтесь на мене, щоб не пропустити мої нові відео. До зустрічі, друзі!